Впродовж поточного тижня до нашого регіону надходитиме тепле повітря з Африки та Середземномор'я. Тому друга хвиля аномального тепла в новому році виявиться більш потужною, ніж попередня. Не виключено нові температурні рекорди. 7 січня без істотних опадів. Температура вночі 2 градуси морози, 3 градуси тепла, вдень 1-6 градусів тепла. На дорогах місцями ожеледиця. У середу, 8 січня, вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Температура вночі 0,2 градуси тепла, вдень 6-8 градусів тепла. 9 січня вночі місцями невеликий дощ та мокрий сніг, вдень без опадів. Температура вночі 0,2 тепла, вдень 6-8 градусів тепла. 10 січня без істотних опадів. Температура вночі 2-4 тепла, вдень 8-10 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, у суботу, 11 січня, атмосфера запланувала погіршення погодних умов.